Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися смачними рогаликами до чаю. В кисломолочний сир всипаємо цукор, ванільний цукор та щіпку солі. Кисломолочний сир рекомендую обирати жирний. Вливаємо сюди також розтоплене вершкове масло і трохи інгредієнти між собою змішуємо. Всипаємо сюди борошно, всипаємо рівно 200 грам, всипаємо також розпушувач 1,5 або 2 чайних ложки і починаємо замішувати тісто. 20 грам борошна рекомендую залишити приблизно на підпил, коли ми будемо вже розкачувати тісто. Трохи перемішуємо ложкою, далі рекомендую це все робити рукою, нам потрібно тісто зібрати докупи. Далі тісто замотуємо у харчову плівку та відправляємо в холодильник мінімум на 1 годину. А ще краще приготувати таке тісто, наприклад, з вечора. І, до речі, таке тісто може бути в холодильнику ще 2 дні. Тобто ви можете приготувати і за 2 дні вже спекти печиво. Коли тісто постоїть у холодильнику, воно стане таке доволі твердим. Щоб воно було більш м'якше, рекомендую його просто потримати при кімнатній температурі 3-4 хвилини, після чого розділяємо його на дві частини і починаємо розкачувати. Розкачуємо тісто товщиною не менше, ніж на 0,7, а краще на 1 см. У мене ця дошка кругла має діаметр 30 см. Я старалася тісто розкачати по колу, далі розділяю ось на такі частинки. У мене їх виходить тут 8 штук. Кожну частинку ось так завертаємо з ширшої сторони до вужчої. Робимо такі собі рогалики. Деко вистеляємо пергаментним папером та викладаємо туди рогалики. Викладаючи рогалики на деко, робимо відстань приблизно до 2 см, так як вони при випіканні обов'язково ще збільшаться трішечки в об'ємі. Ставимо їх випікатися в духовці приблизно на 180 градусів 20-25 хвилин. Орієнтуйтеся по своїй готовності. Після чого дайте рогаликам трішечки вистигнути і посипаємо їх щедро цукровою пудрою. Ось і все. Ось такий простий рецепт, але направду вони дуже смачні і дуже просто готуються. Тому вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою. Також запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!